А зараз підтримаємо оплесками Барабаш Евеліну.
Моя сім'я це моя найрідніша людина, матуся. Вона піклується про нас усіх, любить і догождає. Мама справедлива, терплива, чуйна. Одним словом, найкраща. Знайомтесь, тато. Він мужній, сильний і відповідальний. Тато мій герой-рятівник, він працює пожежником. Сестричка Маринка, моя наставниця, вона в усьому мені допомагає і підтримує. Маринка в мене красуня й розумниця, люблю її безмежно. Люблю свою чудову сім'ю. Давай пограємо, а? Я бачу, ти вже спішиш. <laughs> Маленький. Свіжоспеченими пиріжками.
Це було чудово.
Люблю робити приємності.
Донечко, про що ти мрієш?
Мрію актрисою стати і на великій сцені Україну прославляти. А ще мрію про мирне небо, голубе. Отож, зустрічайте мене!
Доброго дня всім! Усіх вас вітаю! Я Евеліна з Буковинського краю. Змалечку я у Ставчанах живу. Рідне село усім серцем люблю. І свою домівку, і свою сім'ю, і школу, до якої щоранку я ходжу. Школа для мене друга сім'я. В третьому класі навчаюся я. Друзів своїх, вчителів поважаю і про себе, україночку, щиру пісню заспіваю. Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добрим Людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.